Доброго вечора, любі друзі, доброго вечора, українці, батьки, діти і люди планети Земля. Зараз у нас сімнадцять годин тридцять сім хвилин, десяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині. І сьогодні в нас неділя. Ми молимося за Україну, ми молимося за наших воїнів, молимося за волонтерів, врачів, всіх, е, людей, які приймають участь в цьому. Це починаючи від уряду і закінчуючи всіми роботами і на дорогах, і всюди, де є люди. Бо кожен з нас – це як зернятко, яке веде до нашої перемоги. Тож ми повинні всіх цінувати, всіх любити, до всіх ставитися з повагою. Н-, н-, е, не залежно від фаху і незалежно від людини. Бо Бог дав, е, життя кожному з нас, і нам треба повчитися у, е, американців, які, е, заклали Декларацію незалежності, Declaration of Independence, і там все прописали, що Богом даються людині права, а не людьми. То ми повинні цього дотримуватись для того, щоб, е, суспільство розвивалось як слід. Тож, всім нам бажаю сьогодні неділя, щоб ви підготувались до наступного тижня і щоб цей тиждень пройшов для вас рівно і, е, з тим результатом, який ви хочете. Така маленька підказочка, не ставте дуже великих цілей, але ставте практичні, е, цілі і потихеньку, е, до них йдіть. Тоді вам буде легше і воно буде реально, і ви не скажете: ні, я не спроможний, я нічого не можу робити, бо дуже сильна, е, сильне навантаження і я не можу, е, це опанувати. Тож ставте такі цілі, які ви можете потягнути. Тож бажаю всім нам і енергії, і, е, духовного зростання, і всіх тих чинників, кому яких не хватає. Кожен з нас знає, тому я бажаю саме це кожному, що йому не достає, щоб ви були в-, у всій повноті. Одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої, хай Господь береже ваші дивовижні, прекрасні душі.